2 вересня активісти громадської організації ВПО України завдяки небайдужим людям та партнерам організації роздали продуктові набори понад 180 родинам внутрішньо переміщених осіб.
України, Олімпія Галіка. Сьогодні продовольчі набори для родин переселенців. Все буде добре. Дуже багато луганчан з Луганщини. Є Попасна, є Сєвєродонецьк, є Старобільськ.
От все правильно ви стали, дівчата.
І багато тих родин, які виїхали, яким боляче сьогодні. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. ВПО України, об'єднуємося, друзі, об'єднуємося. І все буде добре у нас. Допомагаємо один одному. Крім нас, ніхто не допоможе нам. Ви бачите, наша держава трошечки, трошечки забула про переселенців, так чи ні? Ну нічого.
Старобільськ.
Попасна.
Попасна.
Рубіжне.
Наша рідна.
Старобельськ.
Друзі, до речі, до луганчан, да, ще раз кажу, немає різниці, хто звідки, да, все одно 8 вересня, День міста Луганська. Продовжуємо в цей день все одно, як то кажуть, ну, не святкувати, зараз не для святкування особо, ну, відзначати, щоб не забували про наші міста, тому а там десь і в вересні, по-моєму, і Попасна, День міста.